Друзі, привіт! Сьома ранку вихідний, а вже не спиться. А не спиться чому? Правильно, то що сьогодні покатушка. Покатуха у нас буде крутезна, буде багато зелені, красоти, пейзажів, багна, матюків. Ні, матюків на ютубі не буде, матюки будуть в телеграм-каналі. Плануємо проїхати соточку, але у нас достатньо творчий підхід до дистанції, так що може бути трошки більше. Так що, друзі, зі старту підписуйтесь на канал, підтримуйте відео вподобайками та коментарями. Поїхали!
На сьогодні у нас Юрій Васильович анонсував багато ґрунтів, і по ґрунтам я дивлюсь, що, мабуть, чистеньким ми сьогодні не проїдемо. Так що, якщо хто хоче залишитися чистеньким, це, мабуть, катосити на ніжному шосері. Так, це в нас Женя, це Саня. А це так весна в цьому році. Зовсім не зрозуміло, як вдягатись. Зараз їдемо е, до сьогоднішнього дня. Майже весь тиждень йшов дощ та різко упала температура з двадцяти семи — двадцяти восьми до десяти. Вночі майже заморозки були. Я такого квітня ще не пам'ятаю. Так, ось починається багно. Зараз їдемо, ще не проскочили місто. Це ззаді їде Оксанка. Розповідаю, минулого разу на минулих вихідних ми їздили е, теж по живописних місцях. Але я щось не знімав, а даремно. Блін, такий маршрут був бомбезний. Треба буде Юрі замовити ще раз, повторити на біс. А зараз топимо на популярному в нашій місцевості маршруті Мамай Трейл. Зараз тільки заскочили в лісок. Грунти після дощів ще такі проїжджабельні. Коротше, велики, краса. Це як я люблю. Так, це маленькі пригоди. Костя вирішив пофіксити дерево. Ось проїжджаємо нашу улюблену місцину. Грязі подолали нормально, ніхто не ляпнувся, тут слизько там капець. Так, це у нас Костя топить. Костя сьогодні в шоломі, підготувався. Це у нас Ігор їде. Ох ти. Блін, звідки тут? Коротше, їдемо зараз, дивлюсь вперед. Е, злітає дике утя просто з середини лісу. Ну, тут поряд річка є, а вона, але вона так в метрах п'ятдесяти. Листя вже виглядає зовсім по-літньому, але воно ще без такого, без жовтого відтінку е, від неймовірної спеки. Ще таке насичено зелене. Обожнюю весну.
Просто чудова атмосфера. А які тут птички, ну, через мікрофон воно, можливо, не так чуть. Так, ось такі у нас тут пейзажі. Так виглядають напівпіщані післядощові ґрунти. Так, ось лелеки. Проїхались по повному бездоріжжю у полі. Зараз в'їхали в такий невеличкий лісок. Знову топимо ґрунтами. Так. Ось така в нас тут живописна місцевість. Теж трошки грязючки. Дорога така красива, припорошена зеленню. Це зараз теж проїжджаємо таке невеличке село і вирішив підзняти. Ось тут живе така живність. Так, живність. Позуєте? Молодці. Маленький, маленький серед них є. Зразу відчуваються маршрути Юри Васильовича. Починаємо їздити десь в полі, по ледь помітним дорогам, по пересічній місцевості. Взагалі круто. Тут я ще не їздив. Так. Шукаємо, чи є там дорога. Це прям їдемо такий сьогодні дуже зелений маршрут.
З'їжджаємо з поля та занурюємось в такий зелений ліс з ледь помітним трейлом. Оце так воно. Це таке я люблю. Так, це тут, мабуть, взагалі ніхто не їздить. Зараз уже йдемо пішки. Навіть не знаю, який тут градієнт. Потім гляну. Але тут майже як в Карпатах. Вогка земля, такі обхили, резина просто пливе. Так що вирішили піти пішки. Так, Сірий, Сірий каже, це вже схоже на похід. Мені прям теж заподобався. Така бомбезна місцина. Надо буде потім маршрут глянути. До речі, друзі, про маршрути. В описі буде мій інстаграм, телеграм-канал, в якому будуть додаткові матеріали, які час від часу YouTube просто не любить. Так що долучайтесь. Такий ледь помітний трейл виходить з лісу. Зараз вискочило на асфальт знову. Зачепимо трошки асфальту та, мабуть, знову буде більше ґрунтів. А зараз топимо по асфальту. Буде, мабуть, три-п'ять кілометрів шосе. Трошки відпочинемо від ґрунтів. А, а то проїхали, коротше, двадцять п'ять кілометрів. А були такі, такі ґрунти та такий маршрут, що за відчуттями весь полтос жахнули. Ну круто. Сподобалось. Треба буде повторити. Ось так, з-під коліс летить грязюка. Ну, після таких обхильчиків навіть по шосе в кайф проїхатись. Температура на сонечку двадцять градусів. Ну, я очікував, що сьогодні буде прохолодніше. А зараз вирішили відвідати теж таку прикольну місцину, куди полюбляють з'їжджатися велосипедисти. Там різні фотосети влаштовують, тому подібне. Зараз заїдемо. Ну, взагалі, це теж одне із моїх найулюбленіших місць. Так, Оксанка тут у нас влаштувала фотосесію. Так, щас я, щас я стану.
Это будет слишком просто для нас. Поехали до магазина отдохнем.
Такі в нас красоти. Та ну взагалі бомбезно виглядає. Юрій Васильович, як тобі на сорок четвертій зірці їздити?
Та дуже добре. Ну, правда, така горка була дуже велика, не заїхав.
Роз, розповідай. Так, не заїхав.
Проскальзував.
Ну, то, мабуть, просто важкі, важкі ґрунти ще не зовсім підсохли після дощу.
Треба тренуватися ще.
Але нічого, наступного разу ми обов'язково повторимо на біс, в тебе все вийде.
Конечно.
Так, коротше, трошки почилили в такій пейзажній місцевості. Топимо далі. Асфальтом їхати прикольно. Ну, типу там перепочити, все таке. Але недовго. Якось швидко надоїдає. Тут ще такий асфальт, блін. Дорога капець. Так, зараз зупинились в невеличкому селі біля місцевого магазину. Трошки відпочинемо та поїдемо далі. Сонечко таке вже зовсім не весняне. Вже можна прям роздягатись і засмагати. Ось у нас їде Костя. Ось кому подобається шосе. Він аж посміхається, виривається вперед, не дивлячись на ямки. У мене набігло округле число в цьому сезоні. Е, ну, мається на увазі в теплому сезоні. На ділі в цьому році в мене трошки більше, мабуть, більше кілометрів на триста-чотириста. Так, в цілому в цьому сезоні не дуже багато катаю. Дивно, проїжджали в лісі такі хащі, все таке зелене, листя прям таке вже по-літньому велике. А їдемо на шосе, дерева на узбіччі ще ледь тільки листочки випускають. Щось з пізнячком трошки в цьому сезоні на трасі. Нарешті закінчилося це шосе. Зараз вернулись з дороги та підемо по ґрунтам. І ось відразу попадаємо на такий невеличкий обхил. Він невеличкий, але затяжний. Ґрунти в полі після дощів такі ще відносно нормальні.
Думав, що буде гірше. Але ми на минулих вихідних, коли їздили, теж з Санькою топили через поле, ґрунти добре вкатані, ще не дуже запилені, і тому так ще не розвезло. Ось вона мрія кантрійщика. Знову невеличка зупинка на каву. Перепочили та зараз знову зачепимо трошки асфальту. Нарешті знову ґрунти, знову поле і навкруги ось такі красоти. Просто супер. Чудова пора року. Звернули з польових ґрунтів. Зараз їдемо теж по такій живописній місцині. Поряд озера. А зараз вискочили на ось такі напівпіщані ґрунти. А тут ось такі красоти. Так, а ось і група нас, нас доганяє.
А отут, отут, тут. По пісочку.
Їдемо далі. Хотілося гайнуть туди, через поле, там є дорога. Там такий гарненький пісочок. Але вирішили все-таки проїхати мимо. На жаль, ну нічого, з'їздимо туди наступного разу. Так, проїхали маленьке село. Знову трошки асфальту. Ну як асфальту, це щось схоже на асфальт. <laughs> Так. Невеличкий градієнт у нас вниз. І тут виїжджаємо. Знову таке красиве пейзажне озеро. Сьогодні просто день озер якийсь. По-справжньому мальовничий маршрут. Зараз у нас почалася така справжня піщана дорога. Попереду такий лісок. Зараз подишимо свіжим повітрям. Пісочок в лісі так плавно перейшов в гравійну дорогу. Да, зараз їдемо, Оксана каже, як жаль, що на відео не можна передати свіжість цього повітря, свіжість та запахи. Тут на узбіччі у нас така класна рекреаційна зона. Можна було б зупинитись, але, мабуть, у нас сьогодні трошки піджимає час. Так що поїдемо, зупинимось в якій-небудь іншій живописній місцині.
Ось тут проїжджаємо, теж така прямо якісна гравійна дорога. Попереду рванув Костік. Ну, відчув, що це його. Уже вирвався, уже їде там десь, уже за десять кілометрів поїхав вперед. Все, кайфує. Так, ось тут теж проїжджаємо через ліс. Тут така, бачимо, лісозаготівля прям зліва, справа. Але люди молодці, все одно. Ми ось проїжджали і бачив, скільки місцин таких лисих, де позрубували дерева, але на їх місці повисаджували нові, такі маленькі ростуть. Тобто на заміну не просто скосили, да і все. Молодці. О, це так. А це наш з Санєю улюблений відрізок. Тут пішли такі піщані піски, прям я б сказав. Після дощику вони такі е, під, підусіли. А взагалі влітку, коли заїжджаєш, е, тут грузний капець. З нами, з нами колись тут по цьому відрізку поїхали гревелісти. Вони, коротше, матюкалися. <laughs> Е, навіть там з кілометр йшли пішки. Друзі, в описі під відео буде посилання на мій телеграм-канал, інстаграм та Strava. Переходьте, підписуйтесь, буду радий. Костя попереду топить на гревелу по піскам. Но в нього достатній такий experience. Він же приловчився. Тут летить тігр на нових покрах від Швальби. Спереду Швальбе Racing Grey, а позаду Швальбе Racing Ralph. Каже, тепер можу хоч по Сахарі їхати. Апхільчик ми таки любимо. Тут Юрій Васильович щось летить. Щас заїде туди перший. Так, це зараз плюс-мінус нормальне покриття. Не ґрунти, звичайно, але все одно.
Їхали по шосе, і тут Юрій Васильович кричить: повертай, повертай наліво. Повертаємо наліво, вискакуємо ось на такі ґрунти польові. Ігор каже, дорога називається «Мрії збуваються». Ось так. Ось такі ми молодці. Ми просто молодці. Так, ось у нас такі ґрунти. Коротше, їдемо десь в полі. Чи в полі, чи не в полі. Коротше, десь їдемо. Прям з пригодами. Подобається. Прямо така пересічна місцевість. Продовжуємо десь у полі. Що направо? Ні, не хочу направо. Юрій Васильович, це просто сьогодні маршрут моєї мрії. Ось так. Ось так їдемо. Коротше, їхали, їхали і приїхали. Так, коротше, повертаємось. Ну, але нам повертатися недалеко, що там. два-три кілометри по такому багну. <laughs> І ми виїдемо кудись. Хочу тобі сказати, це все заради тебе. Повертаємось. Повертаємось, Костя. В тебе вельчик не їде тут. Так, будемо їхати по більш проїжджабельним місцям. Так. Так, ну що, всього лише декілька кілометрів в іншу сторону. Там ми повернулися. Зараз їдемо по шосе. Так, виїхали ось знову на таку ґрунтову, зелену живописну дорожку. Такі трішки брудненькі, але зато маршрут цікавий. Зараз зробили соточку. До заходу сонця залишається одна година, а нам ще їхати приблизно Кілометрів тридцять. Будемо намагатися встигнути. По класичному положенню. Зараз ми зелений. Так, проїхали сто вісім кілометрів, зупинились ненадовго на узбіччі. Не знаю навіщо, ну зараз стоїмо і їдемо далі. Топаємо по шосе, проїхали на даний час сто десять кілометрів. Ось. <clears throat> Коротше, до заходу сонця трошки не встигаємо, доведеться знову нафіналити в дорозі. До фінішу залишається, мабуть, ще кілометрів тридцять. Цікавий сьогодні був маршрут. А, катнули взагалі крутяк. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Зустрінемось.